На черговому засіданні громадської ради міський голова Сергій Соломаха спілкувався із представниками дорадчого органу та відповідав на запитання, що стосувалися різних аспектів життєдіяльності громади. Так, активістів цікавили питання в галузі медицини, зокрема дооснащення лікарні сучасними засобами діагностики та лікування, реконструкція відділень та подальша доля приміщень, які нині не використовуються, створення наглядової ради. Не оминули увагою громадські активісти і екологічний стан річки Хорол, яка нині потребує дороговартісного очищення по всьому руслу для її порятунку. Також мова йшла про відновлення учнівської гурткової роботи за окремими напрямками та культових споруд на території громади. Цікавилися представники громадської ради і безпековими темами, такими як стан споруд цивільного захисту та укриттів у будівлях, готовністю їх до ймовірних обстрілів. Міський голова уважно вислухав усі запитання і дав на них відповіді. Також він подякував присутнім за активну громадську позицію, адже такі зустрічі сприяють кращому плануванню та впровадженню політик, які відповідають потребам місцевої громади. Ще на засіданні було обговорено виконання плану спортивних заходів Миргородської громади, що фінансується з бюджету, принципи формування кошторису цих спортивних заходів, а також обговорили стан дитячих майданчиків, які знаходяться не на прибудинкових міських територіях, і перспективу до облаштування міських велопарковок у Миргороді.